Так. У нас жнива вже йдуть до завершення, останні штрихи. Ось. Мерседес. Ну що, хочу вам показати 9530 John Deere. І хочу вам показати його диску 637. Топова дискова. Задоволені. Ось. Вже ми ж домолочимо це поле. Переїжджаємо на Конопківку. Його можливості 9530. John Deere дуже хороший. Ось, зараз побачите. Але лелек дуже багато. Його можливості. Дискова топова. Топ.